Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. Ну що ж, давненько не було відосів і тут появився. Так що в сьогоднішньому відео ти побачиш, як я буду відкривати купу контейнерів, а саме замкнуті контейнери, контейнери танків пустоща, ну і звичайно покрутимо трошки розіграш на К-91. Тому в будь-якому випадку відос буде насичений, буде цікавий. З тебе по класиці палець вверх під цим відео. Підписка на канал, якщо ти до цього часу не підписався, то я взагалі не знаю, чому ти цього не зробив. Дивлюсь, взагалі народ відписується, це не прикольно. Ну і по можливості став дзвіночок, так ти не пропустиш нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали. Так, давай ми для початку відкриємо безкоштовний контейнер, свою неудачу на нього всю лишимо і перейдемо в сховище. Перше, певно, що ми почнемо, це є безодневий ключ. Так би хотілося отако взяти, обміняти на 3300 золота і сказати, до побачення, контейнери, мені точно з вас нічого не випаде, але ж для контенту потрібно відкривати конти. 3% на один безодневий сертифікат. Я надіюсь, що мені дропнеться однесенький. Хотілося б подивитися, що це. І, ну, коротше, хотілося б подивитися, що це. І що з нього випадає, бо якось я не знайшов, де можна почитати. Може, хтось відкривав, пишіть, що дропалося. Так, Хтонічна краса. Нагород. Ну, давай, давай, давай легендарний камо. Там 5% на нього. Ні, 2275 осколків. До речі, розробники пофіксили цю фігню, бо перед цим якось я відкривав, то спочатку відкривалася нагорода з цього контейнеру, а потім вже він мені тільки випадав. Так, 25 золота. Це зовсім зовсім не прикольно. Прям зовсім 25 золота. Хоча один ключик коштує 300. Ну як, ти його можеш обміняти. Так, 5 нагород знов цей. Знов цей контейнер. Давай мені камо вже. ПЖ, а? А, 2275 цих осколків довбаних. Цікаво, коли сертифікат має бути одна нагорода, чи так само 5? Чи може 6? Зараз 4, то нічого нема. Хоча б золото 150, вже краще. Скільки там ключиків лишилося? 6. Йомаю, вже 5 ключів пішло, половина позаду. Ну, тепер вже точно половина позаду. 4 нагороди на бізон та 50 золота.
Не прикольно. Дай сертифікат. Кому хто відкривав, кому дропався сертифікат, бо був ще безкоштовний. По-любому відкривали безкоштовний всі. По-любому відкривали всі. Ну, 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 ну. 25 золота. Ну, це взагалі трешняк. Три ключа лишилося. Взяти їх обміняти на 900 золота, це вже краще, в будь-якому випадку краще, ніж те, що мені звідти дропнеться. Знову 4 нагороди, сертифікати. 3 частини сертифіката на льову. І все. Ну, давай, давай, може тут. Так, 5 нагород. Знову цей хронічна краса. Може, все-таки цього разу щось цікавіше мені випаде, чим 2275 осколків. А ні, не випадає нічого цікавішого. Останній ключик, остання спроба. Останній ключик, остання спроба. 4 нагороди, значить, там нічого цікавого немає. Ну що ж, тепер переносимося ми, певно, в сховище. Так, то оце, звісно, я зробив. Так, а народ, а ну секунду. Угу. <laughs> Я замість того, щоб записати відео, я взяв, запустив стрім. Ну добре, він збережеться. Хоча б буде. 8 людей вже дивиться. Окей, тоді їдемо дивитися, як я буду відкривати контейнери пустища. Я не знаю, скільки їх купляти, чи купляти за 13 250 20 штук. А ну, давайте в чаті напишіть. Чи купити за 7-10. Ну, якби 14, така собі. Така собі пропозиція. Що в нас тут може бути? Ні золота, нічого немає, в принципі. Камуфляж М26 Першинг. Ну, класно виглядає камон, не спорю. Які тут ще прикольні камо є. Для кобри. Так, це я тільки що дивився. Для К-91. Це для Льови Колос.
Норм стрім? Ну да, норм стрім з відкриттям контейнерів получився. Коротенький стрім. Тільки мав я чим відео записати. Ну добре. Збережеться в будь-якому випадку. Так. Ну добре, відкрию тоді 10 за 7 тисяч, не буду тратити багато золота. А що по інфі, коли містики? Мені самому цікаво. По ідеї, вони вже скоро би мали бути. Давай, перший пішов. Так багато нагород. Але чомусь мені здається, що коли щось падає гідне, то має бути одна нагорода. Так. Тут навіть не випав фіолетовий. Згідний, що останнім часом всі рулетки, всі це конти, це повна фігня. Це насипало. Камуфляж, індустріальний хаос. Прикольний камо, якщо чесно. Доволі цікаво виглядає. Все? А, ну да, ще один безкоштовний. Це вже я типа 10 штук відкрив? Та ну. Якась фігня, я не відкривав ще 10 штук. Ну, я думаю. Окей. Нічого цікаво, просто не дропається. Собі відкриваєш ще конти і дивишся одні сірі бустери, один сертифікат на 200 вільного досвіду, якісь ікси. Ну, раніше набагато цікавіше контейнери було відкривати. 3 бустера золота. Золото не падає, тільки в бустерах хіба, то його треба збивати. Максимум, що ти можеш збити з цього, це 60 золота. Все, що ти можеш того збити. Все, забрати. Йо-моє, 7 тисяч золота злив нікуди. Ну добре, що я злив тільки 7, а не більше. Окей, вертаємося до розіграшу. Давай вже тоді розіграш покрутимо. Так, певно, біля 20 тисяч коштує повний прокрут. Я так вангую собі. Контейнер з танком 9 рівня. Шанс просто топ. Контейнер з анімованим аватаром, да. 100 тисяч кредитів. Одне з першого, що тобі випаде. Ще конкуренцію йому складе бустер вільного досвіду і складе йому X3 досвіду. Так, за 100 золота. 99. Акція. Що за 99 золота можна собі дропнути? 100 тисяч кредитів. Нормально. <laughs> Якраз те, що я хотів. За 120 золота. Я не знаю, я трошки покручу, буквально трошки покручу даний розіграш. Тому що я щось не сильно хочу собі ось такі нагороди забирати.
X5 вільного досвіду. Чудово. І знову X5 вільного досвіду. Добре, 275 золота за прокрут. 100 тисяч кредитів. Може мені конт якийсь дропнеться, ні? Хотілося б сказати, давай кручу, поки не дропнеться конт. Але я думаю, це дуже і дуже погана ідея, тому що вони дуже нескоро почнуть падати. Да, шанси доволі ще малі на них. Ну, а анімований аватар то вже, звичайно, побільше шанс. Ну, добре, давай ще трошки. 15 бустерів кредитів. Топчик, 599. Може зараз конт? Угу, тільки з анімованим аватаром. Давай відкрию його. Піщаний хробак. Дуже хотілося мати їх стільки вже в себе. 1199. Що я роблю? Для чого я зливаю? Щоб забрати зараз бустери? Які шанси? Шанси доволі... Да. Бустер, 100% дропнеться бустер. От прям 100%. Ну давай. Я краще на два прокрути. Ні, легендарний кам, але він в мене є. А тепер точно падає мені. От зараз вангую, давай мені бустер. Я навіть не дивлюсь. <laughs> Чудово. А скільки ще до кінця? Щоб прокрутити? Щоб забрати танчик собі? Ухо-хо-хо, ні, він явно стільки не коштує. Це вже простіше буде його просто викупити з проданих там хоч за 10 тисяч золота, а тут ще. А тут так. Ну, могло бути гірше. Могло? Звичайно, що могло. Добре, можна ще скатати один бій вже, якщо стрім запущений, нехай буде. Звуку трошки убавим. Що в нас тут? Ага, то тут середніх танків взагалі немає. Ну окей.
У, друже, ти не та... Заїхав. Тільки я запізно зреагував. Ну давайте, давайте, давайте на центр. А, дивлюся, народ вже все. Перестав конти відкривати, зразу всі смилися. Негарно. Негарно. Ну давай, блискавиця, їдь далі в атаку. У, це ще прожектор світиться, клас. Навіть цього не бачив. Може, звідси вийде когось покошмарити. О, да, ВК там добре засів. Можна. Можна пробувати їх кошмарити. Якщо вони будуть підставлятися, звичайно. Угу. Ніхто не хоче підставлятися, їдемо далі. Нас же -1. Як вони вмудряються так зливатися? -2. Супер. Угу. Ні, явно треба. Я поняв. І туди погано, і туди недобре.
The engine is smoking. One of our trucks was hit. We nailed them bad.
Я думаю, ще підставляться під тебе, да? Ми так, в принципі, злили, походу. Закінчи не зливай, та все, все злито. Вже нема що не зливати. Зато можна критом вивалити просто Е5 БК. Ще, в принципі, не все втрачено. Ще, в принципі, не фартовий день. Та взагалі якийсь не фартовий. Не ту клавішу втиснув. Ще тут якісь бої такі доволі стрьомні.
Да, один ВЗ лишився. Та я тут шотний, друже, якби я можу просто постояти. От я це й мав на увазі. Чим я тобі допоможу? Прийняти я за тебе не можу. На жаль. Що, 268 поїдеш упарюватися на мене? Я думав, ти вмієш грати трошки. Ну, виходить, вмієш. Чат всі мої пощення вже. Краматорськ. Тобі привіт. 3700 накидати вдалося. Ну добре. Щоб остальні грали, то було б супер. Добре, давай хоча б на перемозі закінчимо цей бій. Кажу, цей бій, цей стрім, який я сьогодні не планував робити. Так, куди ж поїхати? Їдемо на точку Б. Але класно виглядає цей камо. Можуть як хочуть. Куди я їду, не знаю. До кінця ех, це що значить? Вітання, дякую. О, танкунув Шерідана. Приємно, 570. Хто в нас тут ще є? Ой-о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 й. Угу. Ну да. Під цим танкуєш ти нормально. Під дулом. Окей, я поняв. А, тут ще один йок. Та не збивайте мені гуслю, дайте мені поїхати звідси. Не, Шерік. Все, забрали. Тупо забрали. Треба стати на ПТ, попитешити. Просто стати на ПТ, тільки на якому? На якому? Оу. Давай, поїхали, гріль.
Чесно, горочку засядемо собі і будемо дивитися. Тортось, ти туди їдеш? Та ні, не їдь туди, для чого тобі? Зараз ще телька туди поїде. О, це поки башня покрутиться, подивиться, хто що робить, ну це мощно, мощно. Опа. Ясно. Зафейлив. Ясно.
Wir haben sie böse erwischt.
Ні, тут треба звідти падати. Треба звідти падати. Давай, тортик, давай, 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 давай. Та що по гуслях тільки валиться? Ну, в принципі, я кидав. Відкис, коротше. А то треба кадр, кажу. Його треба забирати. Є четвертого, люди. Не думайте. Граємо. Я. Та його заберіть же ж хто-небудь, народ. Що ви. А. Так би зразу. Що, не вилізеш? Понятно. Ну, давай, викочуйся. Ну, все. Коротше, не вийде перемога. Добре, народ. Контейнери повідкривати я повідкривав. Ціль зроблена. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному.